Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це школа малювання. Сьогодні я попробую з вами такий урок. Дивіться, це наглядно, щоб ви не боялися все, що перед вами знаходиться. Я поставила перед собою живу квіточку, це ось моє алоє, альбом. І я попробую вам показати, як малювати з натури, щоб ви не боялися на простих об'єктах, що вас оточує. Поки це буде як ескіз. Дивіться, почнемо із того, що вам кидається в очі. Бажано із оцієї серединки, ось оце, цей вузол, і потім ми будемо йти до горщика вниз і до верху ці листочки. Ну, давайте помітимо спочатку приблизно, де буде це. Нехай воно не все буде поміщатися. Я малюю саме ось цю лінію, оцю біленьку. І зараз буду ось цю з правої сторони малювати. Так, є. Потім, дивіться, ось ця лінія, вона перекриває її трошечки. Значить, ця буде довша, да, лінія, а ця перекриває її і йде наверх. Наверх це ось ця лінія крайня, а тепер середня. Вони разом. Тут буде ось цей хвостик, зараз спочатку намалюю маленький, він огинає, загинається тут. І сюди лінія донизу. Тепер від цієї точечки буде лінія йти, ось ця ребриста, і вона розширюється і до мене. Дивіться, я прикладаю ось так на листочок і переношу собі на альбом. І тоді я бачу, під яким приблизно нахилом вона буде йти на мене, ця лінія. Потім цей кінчик я закруглюю, ось він, кончик, да? Відсох трошечки. І там, де я вже доверху пішла, ця лінія, я з'єдную їх в один куточок. Ось десь тут реберце, можливо, трішечки ширше зроблю. Це я витру. І тоді вони звужуються, сходяться. Тут трошечки ще розширяється трикутничком, а потім воно звужується сюди. Тут більше. Тут, ой, лінія, трошки лінії мохнаті. Так, ось так є. Приблизно Приблизно є. Так, тут можна трішечки ще підняти, ось сюди, щоб воно було пухкіше. І дивитися на лінію, потім на малюнок, на листочок, на ваш, на квіточку. Тепер цю частинку нижню дугою, а потім доверху вона, от, в принципі, десь вона отут і закінчується. Да? Оцей у нас переломний момент. Отут він переломний момент. От, значить, вона десь сюди й дойде. Закругляємо, і туди вона наверх пішла. А ця лінія, ось ця ребриста перша, вона буде темна, значить, вона ближче до нас, значить, ми її малюємо максимально темнішою одразу. Одразу лінії вже будуть такі темніші. Пупиришки, поки ми не малюємо, і так, понятно, що це спереді. Тепер далі. У нас це стебло йде від середини, отут, де у нас ямочка цього стебла, у нас посередині ось ямочка, і посередині десь тут у нас виходить в іншу сторону лінія. І ми прикладаємо олівець, ось так, я не доходжу. Моя рука, ось вона, моя рука. Якщо я потягнуся, то вона буде аж там далеко. Не треба так тягнутися. Просто ось так прикладаєте, щоб у вас олівець ліг на ваш листочок. Зафіксували руку, і наче рука під гіпсом переклали. І ось так приблизно, да, трошечки буде лінія сюди. Далі, це нижня частинка. Це ось ця, ось це ребро, нижнє. А дальнє, оте, воно ховається десь ось тут на рівні із оцим бугорочком. І туди йде доверху. Доверху, і вони звужуються сюди. Далі товщина у нього є, трошечки, особливо отут вона провисає. Так, цю лінію першу я надавлюю, а отут воно десь провисає, і потім ямочка наверх, і знову сюди воно провисає. Ця лінія далі. Так, і вони сходяться. А ця сюди сходиться. І там десь піде отой хвостик, вам, можливо, не видно, ось тут такий хвостик засушений. Це вже листочок засихає. Отак. Є. Далі. Можемо показати наверх трошечки, розбавити. Ось цей листочок ми покажемо. Дивіться, як він гарно дугою повертається, а потім він йде туди. Дугою, а потім ямочка, і він наверх. І так само прикладаємо по ось цій, по крайній лінії можемо прикласти олівець і переносимо.
Приблизно так буде лінія. І ямочка. Опа, зараз. Ось тут буде більш ямочка. Да, сюди зайшла. І тут вона, а тут вона буде доверху йти. Навіть, вона ще вища, вона ще вища. Вона не буде так, вона аж до верху. Ось ця. Давайте поставимо сюди крапочку, ось от, да, де, і до краю листочка. Тобто наверх, значно вона наверх буде йти. Ну да, сюди вона буде йти. Да, і потім лінія ушла туди. Угу. Хорошо, і так доверху ми далі продовжуємо. Цю сторону, ось це стебло, воно дугою буде, гарне стебло таке. І доверху пішло. І також йому тут товщину додаємо. Тут гарний такий вигин. І доверху стебло пішло. І тут то не ця темніша лінія, а тут воно розширюється і ховається товстеньке. Отак є. Тоді за цим листочком, ось за нашим, починається, де отут згин, ми промальовуємо ось цей дальній листочок. Це він буде тут нижній. Ми цей намалювали, тепер цей він проходить сюди понизу. І оця лінія передня, ось вона, нам вона тут спочатку видно, а потім вона тут проходить далі і наверх загинається. А це наша дальня та лінія, ось та далеко. Вона проходить і тут вона згинається. Тоді товщина, тут товщина під нахилом, під кусочком. І таким чином сюди так загнулося. Далі, передній. Передній просто трикутничком прикладаємо так карандашик. Приблизно сюди лінія буде йти і іншу сторону. Ось так. І таким чином аж сюди до нас, до верху. І тут сухенький такий листочок буде. А тут пробуємо форму повторити.
Є. Так. І ось цей наш, дивіться, який гарний, лінія сюди, а потім вона згинається, а потім донизу йде. Дуже гарно, але він спереді буде йти, да? Цей ми витримо трошечки, бо він знизу. А ось цей буде йти звідси десь починається. Потім згинається, гарно так згинається, і воно тут під нахилом трошечки. Ось ця лінія, вона під нахилом сюди. І також ми завертаємо. Потім прикладаємо олівець до цієї лінії і переносимо. Оп. І тут воно загинається вже. Тут згинається. Ця передня лінія, вона темніша. Далі цей передній, да, є. І стебло. Трошечки нам видно стебло, а потім тут уже земличка, і десь там далеко у нас є видно наш... А, там ще дальній листочок іде донизу. Десь сюди піде листочок, цей дальній. І овал. Овал можемо промальовувати повністю, щоб у нас був він правильно побудований лінію. Зараз схематично, потім можна додати. Так, товщину цього горшечка. І потім, як він буде йти донизу. Також під нахилом ми заміряємо і тут під нахилом цю лінію переносимо. Так, тут потім пружинка у нас іде, да, наша? Можемо її також намалювати схематично. І де в нас тарілочка червона. Також лінія проходить далеко і сюди завертається. Тут у нас буде земличка. А тут можна цей маленький паросточок алої намалювати.
Да? І доверху тоді. І доверху далі. Це алоє. Тут під нахилом. І сюди. Да. Ну і тут ззаді він іде, падає. Падає це стебло далеко. Ось це дальнє. Ну, таким чином, і тепер можна тіні показати. Легенько просто показати тінь. Ця тінь буде. Там, де у вас передня лінія темна, від неї просто буде трошечки розходитися тінь. Так, у цього стебла кувшинчик ми приберемо. Тут буде оце в тінь уходить стебло. Це в тінь. Ці передні стіночки, які перед нами, розумієте, да? Вони уходять в тінь. Це передня лінія, значить, вона трошечки буде сюди розташувати. Ну, це я так на скору руку, а ви потихеньку можете. Отак. Ну і навіть на такому етапі, в принципі, тут буде тінь, і потім вона розходиться сюди. Це у нас, а отакими кучеряшками можна показати нашу земличку. Так, тут також тінь можна. Ця лінія передня. Тут у нас стебло, то горщик витираємо. Тут тінь падає. Ну і тут також можна тінь. Зрозуміли, да? Ну, отак малюємо, в принципі, отакі малюночки.